Коли в Україні святкують День Незалежності? Відповідь: 24 серпня. Яка річка протікає через найбільше українських обласних центрів? Відповідь: Дніпро. Який музичний інструмент вважається символом української музики? Відповідь: бандура. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Хто є автором Кобзаря? Відповідь: Тарас Шевченко. Як називається найбільша пустеля в Україні? Відповідь: Олешківські піски. Хто автор знаменитого вірша «Любіть Україну»? Відповідь: Володимир Сосюра. Чи повинна Україна повністю відмовитись від радянської спадщини? І чому? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.